Вітаю вас із Яворівського краю. Сьогодні ми з вами побуваємо на витоках річки Шкло, яка бере початок на північній околиці міста Новояворівська, неподалік схилів Розточчя. Річка має транскордонне значення, оскільки її води впадають в Сян, а далі в Балтійське море. Назва річки походить від наддністрянської говірки «шкло», річка з прозорою гладкою водою, подібної до скла. Наші спостереження та літні експедиції спонукали нас дослідити стан колись популярної серед туристів водойми. Ми знайшли для цього доступну методику, і в цьому нам допомогла качина трава або ряска. Отже, тема моєї роботи – дослідження екологічного стану річки Шкло в межах Яворівського району. Мене звати Жук Вікторія, я учениця 11 класу Новояворівського ліцею. Метою роботи було дослідити стан річки Шкло за видовим складом ряскових і визначити ступінь фітотоксичності середовища на прикладі ряски малої з використанням вітального фарбування. У ході роботи було виконано наступні завдання: збирання, обробка та аналіз інформації щодо екологічного стану річки Шкло, відбирання проб води згідно встановленої методики та проведення аналізу води, розробка рекомендацій щодо поліпшення якості води у екосистемі річки Шкло на основі отриманих висновків. Методи наукового дослідження: польовий, лабораторний, метод вітального фарбування, розрахунковий, статистичний та аналітичний. Об'єктом дослідження була вода у річці Шкло у межах СМТ Шкло Яворівського району. Предмет дослідження – водне середовище річки. Практичне значення: донести результати проекту до якомога ширшого кола споживачів з метою сприяння формуванню екологічного мислення і відповідальності кожного за долю планети. На цих зображеннях можете побачити ділянки, на яких ми побували. А на цих зображеннях показано, як проводився відбір проб. Нами було обрано дві методики. Перша методика – визначення забрудненості водойм за видовим складом ряскових. Друга методика – діагностика пошкоджень клітин, використовуючи метод вітального фарбування. Отже, перейдемо до першої методики. У досліджених нами водоймах, розміщених на території міста Новояворівська та СМТ Шкло, виявлено два види ряскових – багатокорінник звичайний і ряска мала лемна мінор. Вид ряска лемна мінор є домінуючим у 4 з 5 досліджених ділянок. Це свідчить про сприятливі умови для цього виду, нейтральне або слаболужне середовище та евтрофікованість водойм зі значним вмістом біогенних елементів та органічних речовин. У річці Парашка рослини спіродела поліхріза не виявлено. Оцінивши ступінь забруднення води річки Шкло за шкалою, даною у методиці, виявили такі категорії. На одній ділянці помірно забруднена, на двох забруднена, на одній брудна, а також на контролі чиста.
На основі цього було складено картосхему, протяжність на якій було обрано ділянки 5 км. Ділянка контроль знаходиться в санітарній зоні, звідки беруть питну воду. Кольорами позначено рівень забруднення відповідно до таблиці. Друга методика, у якій ми використали барвник сафронін, оскільки він має здатність добре зафарбовувати стінки клітин. Зразки витримали в барвнику від 3 до 5 хвилин. За показник токсичності забруднювача брали кількість забарвлених клітин у відсотковому відношенні до загальної кількості клітин у полі зору мікроскопа. На цих рисунках можемо побачити, за якими принципами зафарбовувалися рослини. Сітчате забарвлення пов'язане з проникненням барвника по апопластичних сітках, сітчате забарвлення, що поєднується з пошкодженням листка по краях, а також частковим пошкодженням молодого листка, поєднання сітчатого фарбування з локальним проникненням барвника. На цих фото можете побачити зразки ділянок, зафарбованих методом вітального фарбування. Використавши цей метод, виявили всі типи пошкодження і руйнування листеців, специфічні для ділянок. Результати дослідження токсичності зображені у вигляді діаграми. Показник токсичності досліджуваних зразків Лемна мінор коливався від 17 до 63. Високі значення показників характерні для помірно забруднених і забруднених ділянок водойм. На цих зображеннях можете побачити, як стан ряскових залежить від стану водойми. У нормі гіалінові нитки з'єднують фронди ряски малої, вони зелені, а також листиці тримаються по 4 у купі. На цьому зображенні роз'єднання листеців і хлороз. На цьому повний хлороз і відмирання листеців. На цій рясці бачимо некроз, але листеці зібрані у групу. А ось тут бачимо специфічну реакцію ряски на хімічний склад водойми, утворення туріонів. Вони можуть деякий час знаходитись на поверхні водойми, а потім опускатися на дно, щоб перенести несприятливі умови. Така реакція була виявлена на ділянці 1 та 4. Отже, перейдемо до висновків. У досліджених водоймах, розміщених на території міста Новояворівська та СМТ Шкло, виявлено два види ряскових – багатокорінник звичайний Спіридела поліхріза і ряска мала Лемна мінор. Лемна мінор – домінуючий вид у 4 з 5 ділянок, отже, умови сприятливі для цього виду – нейтральне або слаболужне середовище та евтрофікованість водойм зі значним вмістом біогенних елементів та органічних речовин. Морфологічні ознаки рослин різняться на окремих ділянках, що зумовлено змінами умов водного середовища, температурного та світлового режимів, наявністю у воді різноманітних полютантів. Використавши метод вітального фарбування, виявили всі типи пошкодження і руйнування листеців. Це свідчить про види забруднювачів як неорганічного, так і органічного походження. Показник токсичності досліджуваних зразків Лемна мінор коливався від 17 до 63. Високі значення показників характерні для помірно забруднених і забруднених ділянок водойм. Забруднення річки Шкло пов'язане з високим антропогенним навантаженням. На цьому все. Дякую за увагу.